Доброго дня, шановне панство. Сьогодні маємо таку роботу. Андрій мені привіз отакий кулачок. А, він ще з ручкою і з... Коротше, дві різьби. Питання в чому? Що треба вже, якби ще на вчора.
Вже скоро і добре.
Так, ще на вчора. А до токара стати на чергу з такою роботою, ну, треба саме менше тиждень приблизно. Тому що треба порахувати, треба підкинути під кулачок. Наскільки того змістити отвір. Зразу скажу, це деталь не є там надзвичайно точна. Ну як, відносно. Якщо ми по площині будемо базуватися по одній, буде досить непогано. Це від апарату, який паяє розкрійні ножі ленточні. От. І попросив мене зробити. Значить, блінчики ми врізали і боки затерли на камені, щоб можна було розмітити. Так, значить, токар нам врізав такі блінчики доволі швидко. Ну, в розмір ми тут підчухали. Якби Андрій казав, що тут має бути якби більш-менш чітко. Тут є 13,5 сотка мінус, ми приблизно в той і вложилися, плюс-мінус сотка. Ну, то не дуже принципово, якщо воно там 2 сотки буде гуляти. Тепер нам треба порахувати зміщення відносно центру. Ну, доволі нескладно. Тут найменший розмір звідси 6,6, тут найбільший 11,4. Відповідно, можна кількома способами вирахувати. Значить, 6,6 додати половина того радіусу. Получається 6,6 плюс 5. 6,6 плюс 5. Це що у нас? 11,4. 11,4 відносно краю. 15 відняти 11,4. Ой, не 15, 14 відняти 11,4. 11,6 буде 2,4. 2,4 відносно центру зміщення. Ну, то не принципово, ми будемо рахувати від одної зі сторін. Значить, як робимо? Розмічаємо. Доволі такий спосіб, доволі грубий, але якщо ми помилимося зі зміщеним центром на десятку-дві, не дуже принципово. Там все одно той кулачок розрахований на, якби зажимає ленту. Так, у нас оцей кутник має 39. Нам треба розмітимо орієнтовано центр. 28 пополам 14 і 39. 14 і 39, то буде 53.
Так, зорієнтуємося, де у нас центр. Так, тепер 6,6 плюс 5, 11,6 плюс 39, 56. Звичайно, то все неправильно, але така точність тут буде, я думаю, предостатньо. Для запасу зроблю дві штуки на вибір. Тепер те ж саме під 90 градусів, але розмічаємо центр чисто для осі. У нас 39 плюс 14, 53. Так, ми маємо цей зміщений центр. Ну, тут все просто. Ми тут ложимо планку рівну. Рівну планку під кругляк. Кругляк виставляємо по тій планці, прижимаємо до нього і зажимаємо. І зажимаємо, і розсверлюємо, ну, трохи від меншого до більшого, з сверлом 9,8, потім десяткою сверлом. І я вже так прикинув, я проміряв у нас розмір десь 10, півтора десятки плюс. Ну, розвертка десятка якраз там чітко проходить через той кулак. Ну, робимо все під розвертку десятку. Йдемо на сверлильний. Так, підставили, зажали, прижали, накернили одну другу. Йдемо сверлити. Спочатку поставимо, я знаю, тройкою сверлом засверлим. Потім розсверлим до 9,8 і 10. Тоді розверткою пройдемо. Розсверлюємо сверлом на 9, але дуже акуратно, щоб нам не вивернуло ту нашу детальку. Дуже акуратно. Так, сверло 9,8.
Так, сверло 10-0, ну, номінально 10. Звичайно, воно має мінус, не міряв скільки, але воно в отворі болтається. Так, тепер от підставку витягну. Підставку витягну. Ставлю десятку по H7 розвертку. Так. І розвертаємо. Щось там трошки дре. Все, пробуємо на вал. Вал ми потім вріжемо з наших старих валів зі швейних машин. Я тут ще фаску чухну сверлом більшим. Так, зібрав то все на одній осі і приблизно якби розмітив отвір підкріплення. Аналогічно робимо тут, але тут треба врахувати, що тут захід отвора якби трошки під кутом. Можливо, прийдеться підфрезерувати посадочне місце. Ну, ми лінію намалюємо, там подивимося. Спочатку засверлимо, ну, розмітимо, що тут середину, засверлимо, зробимо різьбу М6. Сверлимо отвір діаметром 5 мм під різьбу М6. Так, просверлив ті отвори. Звернув увагу, що цей отвір не є по довгій осі, він трошки зміщений в бік. Якби розвернути оцю деталь другою стороною, ну, геометрія вже не та, якщо осі співставити. Ну, то таке. Тепер проведемо приблизно ось цю лінію тут. І підфрезеруємо, щоб ми мали площину. Ну, виставимо і підфрезеруємо площину, щоб ми якби мали чіткий захід сверла.
Значить, отак виставили, як воно має сверлитися. І приблизно фрезою підберемо тут і тут площину під закерновку. Коротше, вийшли такі детальки. Звичайно, я не приховую того, що на сверлильному оцей отвір з суттєвим перекосом получився. Тому що там в основному столи не є перпендикулярні шпінделю. Але попробуємо, як воно стане. Раптом підійде. Коротше, позасверлював, нарізав різьби. Використав стару віську з двоголкової колонкової машини радянської. Ми давно їх порозбирали, а запчастини лишилися. Якраз то, що треба. Заготував отакі шпильки з вісьмерки, там пропиляв на 6, нарізав різьбу М6, вкрутив. Ну, коротше, таке. Будемо пробувати. Будемо пробувати, чи воно підійде з тим перекосом. Так, крім того, загартували через воду. Воно таке тверде, твердіше, ніж оригінал получилося, тому що то є десь, як казав токар, не знаю, наскільки він правий, то щось між сталь 35 і сталь 45. Ну, нагріли воду, якби твердіше за оцей оригінал. Думаю, в плані твердості це краще, ніж треба навіть. Будемо міряти. Так, кулачки з перекосом стали. Тут є друга проблема на машині. Сам кронштейн тут от закосячений.
Я думаю, що ти би його запустив, ти би якби з ним побавив.
Та я якби побавився, я би то зробив. Тут якби нічого складного.
Я, в принципі, впевнений. Просто людям було лінь це, люди, знаєш, хочуть заплатити гроші.
Тут просто треба пластинку сталь 45 загартувати, підставити.
Ні, ні, я не про то, я про сам апарат, про роботу самого апарату.
Ви знаєте, я багато чого можу зробити, але на все часу не вистачає. Так. Все. Значить, для того апарату такий перекос допустимий.